Чому я припинила смажити на рафінованій соняшниковій олії? Перш за все, смаження взагалі не корисний процес. Смаження, коли у нас скоринка оця смачна, на нашу думку, утворюється, там продукти, кінцеві продукти глікації. Ці кінцеві продукти глікації, вони призводять до, запускають процеси старіння. Ми старіємо, у нас з судинами не ок стає, у нас ендотелій судин пошкоджується, але рафінована соняшникова олія і в цілому рафінована олія – це для мене продукт яд. Чому продукт яд? Тому що природа для нас придумала олію, да? Яку ми, придумала насіння або горіх, з якої ми добуваємо олію. І от в цій олії все продумано так, щоби от є, наприклад, омега три, омега шість, омега три дуже необхідна, вона протизапальна, а омега шість вона прозапальна, вона призводить до запалень. Так ось, щоб ця омега шість не така була агресивна, має бути ще вітамін Е. Вітамін Е – це антиоксидант. Тобто, хто вивчає біохімію, той знає, що це таке. А коли олія рафінується, прибирається гексаном, різними розчинниками, виморожується, дезодорується. Дуже багато процесів хімозних відбувається з цією олією, утворюється тупо чистий жир, де омега шість є, а вітаміну Е вже немає. Немає антиоксиданту. І ця омега шість, вона дуже ядрена. Вона накопичується в нашому організмі і призводить до запалень. І ви думаєте, а що в мене холестерин підріс, що в мене бляшка, що в мене не те з судинами, а потім інсульти, інфаркти. І ви ж до, от я просто дивлюсь, люди купують рафіновану олію банками. Не можна цього робити. На чому смажити? Смажити треба на твердих тваринних жирах, на смальці, на маслі гі, не на топленому маслі, як ви часто питаєте, не треба оце хтось, я пам'ятаю, хтось вводить в оману, сидить якась жінка і така: всі нутриціологи говорять, ще й цією російською, що на со-, на, нельзя жарить на солнеч-, подсолнечном масле, а можна жарить на сливочном. Не плутайте, в вершковому маслі сто двадцять точка димлення. Просто перечитайте точки димлення і зрозумієте, що на екстра вірджин оливковій трошки можна підсмажити, на гірчичній нерафінованій можна смажити. Рафіновані олії – це яд. А в вашому організмі, от ті люди, які не с-, не сп-, не слідкують за своїм здоров'ям, тільки рафінована олія, ось ця соняшникова, ви не отримаєте корисних жирів. А корисні жири – це молодість, корисні жири – це ваша репродуктивна система, це ваше серцю треба сімдесят відсотків для енергії жирів, а ви його травите, ви самі знищуєте своє здоров'я, а потім кажете, що лікарі погані, вони вас погано лікують. Думайте!